Душу й тіло ми положим.
Тут відбувся мітинг на підтримку льотчиці. Присутні вимагали звільнити Надію Савченко, яку незаконно утримують у російській в'язниці.
Вся Україна, все світове товариство, ми всі дуже обурені тим, що нашого патріота, нашу громадянку Надію Савченко незаконно тримають в тюрмі Російської Федерації. Це дуже велика несправедливість. І якщо ми всі спільно об'єднаємося, то наш голос буде мати потужну силу для того, щоб її звільнити. І ми не мовчимо, а висловлюємо свою позицію.
Кілька юнаків у балаклавах обмотали собі руки чорним скотчем, як символ солідарності із незаконно ув'язненими у Росії українськими патріотами. Кулеметник батальйону «Айдар» Тарас Синяговський був саме у тому бою поруч із Надією і важко поранений потрапив до полону. Каже, пишається своїм командиром, знає, що вона не відступить, і вірить, що Надія таки повернеться на батьківщину.
Сильна, вольова. Я їй вірив і вірю. Як командира поважав і поважаю. І хочу, щоб вона повернулася.
Також полтавці вшанували хвилиною мовчання пам'ять російського опозиціонера Бориса Немцова, якого розстріляли у самісінькому центрі Москви.